Так, у нас маленька розпаковочка, невелика доставка по прокрафту. 42 пилочки. Трохи прийшло нам їх по наявності. Значить, є в трьох варіантах на сьогоднішній день. Тушка з 4 амперними акумуляторами турбо і з 8 амперними акумуляторами. Три варіантика. Базова ціна 3900, це за тушку, плюс додатково запитуйте знижку. Потім з 4 амперними акумуляторами 5700, якщо не помиляюся. І з 8 амперними 7, около 7700. Не пам'ятаю точно ціну, запитуйте. Топова пилочка 42 прокрафтовська, 40 шиною, безщоточним двигателем, без інструментальним натягом цепі, автоматичним подачею мастила. 40 вольтова, працює на двох акумуляторах одночасно. Шина 40 см, 12,5, 12 метрів за секунду. Швидкість ланцюга. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.